Сьогодні, друге грудня, ми знаходимося е, біля Дрогобицького ж залізнодорожнього вокзалу, і сьогодні відбулася така подія. Активіст е, дрогобичанин Андрій Сливка знову зупинив автотранспорт, який перевозив ліс. От сьогодні ми, от ми зараз стоїмо біля тих машин. Це є дві е, великі вантажівки на закарпатській реєстрації, які перевозять, перевозять ліс без е, відповідних чіпів, що в принципі вже є порушенням. Андрію, розкажи, будь ласка, е, як це все відбулося, як ти побачив ті машини, які були твої дії і що зараз власне відбувається?
І їхав по вулиці Стрийській, бачу, їде машина без, е, з вантажем, з, з кругляком, без чіпів, без всяких е, з- значків. Думаю, треба зупинитися, питати документи, визвати міліцію. Так і зробив, зупинив машину. Е, За нею стала ще, ще одна машина, зупинилась з лісом, визвав міліцію, зараз розбираємося. Оказується, хлопці кажуть, що е, на, на тих не треба чіпів, на, на, на одній машині, на наступній машині ніби є чіпи. Ну, я провірив цю машину, з- не, мені е, заліз на машину, е, провірив, чи на кожному, на, на кожному кругляку є чіпи, там нема на кожному кругляку є чіпи, є, є з чіпами, є без чіпів.
І зараз, я так розумію, ми чекаємо групу е, з поліції, яка має задокументувати це порушення.
Так, сказав, що ця, ця машина вся очіпована, оця машина. Що з іншого складу, що все, це, все, все, все чіповане. Тут, оказується, вже немає чіпів.
Я їм документи пред'явив. Що ти до мене хочеш? Я не хочу.
Скажіть, будь ласка, а чого одна машина повністю без чіпів?
Я об'ясняв, я що, попугай чи що?
Ну, то поскажіть нам тепер, ви нам нічого не поясните.
Хто ти такий?
Прошу?
Вася, ти
Журналіст.
Хто ви такі?
Журналіст, Галицька варта.
І все.
Прошу? Ви не хочете говорити?
Я тут є поліція, я їм об'яснив. Зараз прийде хто там слідчий, я провірю документи, їдемо далі.
Зрозумів, добре. Може, ви нам прокоментуєте, чому...
я тобі зараз прокоментую, возьму руку, та будеш прокоментований на.
Та скажіть, там, що ви...
Я тобі ніч не кажу, від'їбися з мене, блядь.
Що? Чому? Та ви поясніть, чому?
Покочану.
Чому ваша машина без, без, без чіпів, ви їдете з лісом кудись?
Пішов нахуй.
Куди, куди йти? Алло?
Від'їбись.
Чому?
В машині нема чіпів на, дере- на, на кругляку.
На другій є.
На другій частково є. Десь є, десь нема.
Ну і...
Доброго дня.
Добрий день.
Якщо він добрий.
Як для кого?
Для нас ні.
Ви перевіряли документи дорогу?
Там.
Це на тій машині, де немає бірок.
А якого це сорту дерево?
Там пише.
Букове дерево.
Якого сорту?
Там все написано.
Бо без лісничого ми тут не розберемося. Сам перший сорт лі- круглячка.
Звідки ви везете ці дерева?
Закарпаття.
Закарпаття?
Так.
А куди?
Добромиль. Ми їздимо сюди два-три рази на тиждень. Постійно їздимо.
Проїхали нижні ворота, у нас пост, там документи серйозно перевіряють, фотографірують, знімають, все як має бути, копії від всіх документів знімають.
Ну, але бирки мають бути на деревах зрізані.
Ну я грузився на, на, не в лісі, а на складі. Що з ліса, от тут бачите, це начальний документ, що лісовоз привіз на склад. Бачите, тут все написано. Там ще є товар-транспорт. Ви купляєте ліс, так?
То бачите, тут пише бирка, номер, така-то, така-то,
Ну, ну
Правильно, там
зайшла на цей.
так правильно.
торцується.
От ви, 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 ви куп...
А де, що, що її нема на дереві?
я поясню. Ви купляєте ліс, так?
Так.
Я привіз ліс, там є сук. Ви хочете купити нормальний ліс. За нормальну ціну.
Так.
Значить, ви вирізаєте. Мені це не треба, це я собі заберу, я це тобі це куплю. А підприємець оцей на складі нижній, він продає. Це другим сортом, це першим сортом, це дрова і все, і так далі, тому подобне.
Ну що, він бирки повідрізав і дав вам без бирок?
Ну так, ну то десь я відрізає, десь я то, торцуєш, обрізаєш, то ви купляєте, щоб не було погнило, і там болотом замазано.
Торцуєшся.
Каже, купляй собі, це ж на фанеру йде, на шпон.
Я бачу ідеальний круглячок, ідеальний, без всяких суків, от йде машина без, без, е, без чіпів, ідеальніший, то я кращого не бачив круглячка. Там ні- нічого не треба, вони просто тут, тут мало без документів везуть, без чіпів, без нічого. То хай нікому не розкажуть, хлопці, ми не, не, не нижні ворота, ми не утки, ми не Закарпаття, ми тут з Дрогобича.
Слухай, не утки, не качки, то
І ми, і ми тут вам лі- ліс вести не дамо, хлопці. Забудьте.
Люди, які перевозять, поясняють, що підприємець даний ліс перекрижував, і тому, я кажу, бірки просто-напросто відкинув. Ну, тоді виходить таке, що ліс є шестиметровий, тоді мені не зрозуміло, я кажу, яким сортиментом був ліс відправлений, чи він був п'ятнадцятиметровим відправлений, якщо він був п'ятнадцятиметровим, то не знати, на які, я кажу, на якій техніці його перевозили. А друге, ясно, що я кажу, що тут вже є, ну, будемо казати, якщо так розібратися згідно чинного законодавства, то тоді, ну, не можна перевозити ліс без певної бірки. Значить, є підробка, получається, що є підробка документів. Даний ліс не відповідає тому нормативу, який є заложений в єдину базу. Тобто просто-напросто підприємці, ну, будемо казати, не злочин, не злочин, але вони просто-напросто вони, вони зробили зовсім інший сорт лісу. І перевозити такий ліс не можна. Тобто зараз на той ліс, будемо казати, документу просто-напросто немає. Значить, є два варіанти. Або перший варіант, що майстер чи хто там відправляв той ліс, занизив сортацію, він не відправив, я кажу, згідно чинного законодавства, тобто як мав бути перший сорт, а він відправив третім і зробив, як кажуть, хід для маніпуляції підприємцеві. А з другої сторони він міг відправити його правильно, а підприємець тоді скоїв злочин, тому що він взяв, перерізав і зробив зовсім інший сорт лісу.
Скажіть, будь ласка, чи легко буде, на ваш погляд, правоохоронцям довести оті всі порушення? Чи дадуть вони собі ради розібратися у тих всіх е, таких тонкощах от е, тої документації лісової?
Я можу сказати твердо, що, на, що наші підприємці, я кажу, що, що наші правоохоронні органи, вони в тому, ну, я думаю, що вони не розберуться. Будемо казати, знаєте, мафія знайшла, як кажуть, реальний хід злочинів. Розумієте, не може такого бути, щоб була лента, а не було бірок.
І зараз правоохоронні органи виконують свою роботу, і вони роблять все правильно, тому що вони затримують машину, і машина має бути затримана, так як лента є, бірок немає. І нічого тут, я кажу зараз, щоб навіть хотіли підприємці, хто би там не був, яка нехай звертаються в поліцію, вони не можуть нічого доказати, бо тому що немає одного єдиного бірки.
Працівники національної поліції, які прибули на місце події, на даному етапі складають е, усі необхідні процесуальні документи. Е, Наступний етап – це вилучення транспортних засобів разом з цим е, лісом, а також документів і подальше встановлення обставин цієї події. Однак за декілька годин до затриманого автотранспорту під'їхав мікроавтобус, у якому прибули представники компанії, яка цей ліс купила. Як виявилося, ліс цей належить україно-китайській компанії «Укрлісхолдинг», яка працює в Добромилі Старосамбірського району. Цікаво, що інформацію про відкриття цього підприємства можна досі знайти на сайті Львівської обласної державної адміністрації. Відкриття такого підприємства позиціонується там як великий здобуток. Таке враження, що це індустріальний парк, новітній завод, який виробляє чіпи для міжпланетних космічних кораблів. А це всього лише деревообробний цех, який активно долучається до винищення чи не останнього скарбу нашої країни – лісу. І ось вже ввечері, після того, як активісти, провівши цілий день на вулиці біля вантажівок, розійшлися по домівках, стало відомо, що лісовози відпустили. Дуже дивно вчинила поліція, яка біля вантажівок бачила підстави затримувати, а після приїзду представників власника з Добромиля підстави дивним чином зникнули. З неофіційних джерел ми довідалися, що у Львові в обласній адміністрації щинився справжній переполох через затримання цього вантажу. Бо мова йде буцімто про іноземні інвестиції, які творять робочі місця. А тут таке диверсія проти іноземних інвесторів, перешкоджання розвитку української економіки. Виходить так, що діяльність, пов'язана з контролем за вирубкою та транспортуванням сумнівного лісу, суперечить економічним інтересам України. З такими підходами Україна остаточно перетвориться на сировинний придаток і не лише Європи, але й Китаю. Треба підказати нашій владі, яка так турбується про інвесторів та добробут, що є ще й інший не менш цікавий бізнес – це вивезення та експортування українського чорнозему. Ну чого ж, це ж перспективно. Можливо, зацікавиться Китай, можливо, Камбоджа, можливо, Нігерія.